І ми продовжуємо далі, так? І далі ми дивимося, <clears throat> читаю дещо важливе. Це четверта глава, так? Читаємо. 20, 25 вірш. Кінець четвертої глави, так?
Мгм.
Трошки. <clears throat> І пізнав Адам ще Єву, дружину свою, і вона народила сина, і нарекла йому ім'я Сиф.
Мгм.
Так? <clears throat> Тому що говорила вона: Бог поклав мені інше сім'я замість Авеля, якого вбив Каїн. Думала Єва, може, це він.
М.
Месія буде цей раз. Так, Спаситель, хто переможе дьявола, зло, гріх. Але ми бачимо, що праведне оце насіння <coughs> духовне, так, воно насправді далі продовжується через Авеля. Ми бачимо Авеля, Адам і Єва. Ми не знаємо, наскільки, ну, ми про це ще трошки поговоримо. Ну, у мене така думка, так, <coughs> впевненість навіть, читаючи, якщо з контексту ми беремо, що Адам і Єва покаялись. І вони продовжували своє життя з Богом, приходили до Бога, робили жертовники, жертви йому приносили ягнят, так?
Мгм.
І мали з Богом цей зв'язок, спілкування, так? Молилися до Бога, шукали Божого лиця, так? По крайній мірі їм допомогли в цьому їхні діти.
М.
Так? І вони передали віру Авелю, так? І ми бачимо, що Авель, він батьків, як говорить Шауль, вірою приніс Авель жертву. Вірою. Цю віру Бог через батьків, він же навчив Адама і Єву. От така думка. Ми читаємо із контекста, коли беремо весь древній заповіт, Тору, древнього заповіта, то ми бачимо вже заповіді для священників, які давав Бог, як жертви приносити. Так? Тобто, з одного боку, це Бог вів цю систему жертвоприношення, але закалували цих, наприклад, ягнят, чи козлят, так, чи баранців, це робили священники.
Мгм.
Гострими ножами, так, перерізали горло, витикала кров, так?
Тобто, <clears throat> в раю ми бачимо, що Бог, що ми бачимо в раю? В двох словах, що Бог одягнув їх в одежі шкіряні, так? Щоб прикрити не тільки цю фізичну наготу, а в першу чергу духовну наготу, обагатити їх хоч трошки духовно, щоб вони вже не соромились Бога, не тікали від Бога і не мали страху оцього фізичного перед Богом, а щоб вони навпаки йшли до Бога. Так? Тому що оці одежі шкіряні – це наша духовна праведність перед Богом, виправдання наше перед Богом. Так? Завдяки оцій жертві невинної тваринки вони мали право приходити до Бога. І далі. І Бог, Він їх навчив. Він їм дав повеління, заповідь, говорить Адам. Там же в двох словах. Ми самі повинні розуміти, яка схожа була розмова там. Бог говорить: Адам, ти повинен фізично померти. Моє слово, воно є правда, істина, і воно повинно виконуватися.
Да. Воно виконується.
Ти повинен зараз померти за свої гріхи, так? Померти навічно в своїх гріхах.
Угу.
Будеш там в пеклі горіти. Но я тебе люблю, я тебе хочу помилувати, дати тобі шанс на зміни, на покаяння, щоб ти оставив свої гріхи, покаявся і почав мене слухатись і жити по моїм заповідям.
Зрозуміло. Угу.
Ось,
Ну, дає вибір.
так. Говорить, ось диви, бачиш, ягнята бігають молоденькі. Вони не винні в гріхах переді мною.
Угу.
Я їх такими створив. Ось бери.
І принось в жертву.
Так, ось камінь, роби собі ніж, точи його, переріжеш йому шию, і тут з судини кров буде витікати, так? Вона помре і побудуєш жертовник ось таких-то, наприклад, каміння і принесеш мені за свої гріхи жертву. Він навчив, він навчав його священству, так?
Угу.
Щоб він брав цю відповідальність як священник в сім'ї, в домі, в спільноті і так далі.
Да. Угу.
Він вчив його, що таке бути священником.
Угу.
Так?
Так.
І Адам все це передав своїм дітям, Каїну і Авелю. Але Авель прийняв це, повірив в слово, а Каїн не прийняв. І Авель пішов цим шляхом, як Бог навчив Адама, повелів. Ось цей праведний рід пішов через Авеля, так?
Угу.
Авеля Каїн вбив, тому вона й говорить Єва.
Вона народила сина і нарекла йому ім'я Сиф, тому що говорила вона: Бог поклав мені інше сім'я замість Авеля. Ось ця сім'я праведного роду, духовне насіння, це, да? Далі Сиф. Далі. У Сифа також народився син, він нарік йому ім'я Енос, ще один праведник. Так? Тоді почали призивати ім'я Господа Бога. Поклонятись Богу, служити Богу, так?
Мгм.
Шукати Божого лиця, молитися. Почалось пробудження. Люди почали жити з Богом, жертви приносити, так, ягнята, будувати жертовники. І ось тут в мене така є думка. Вони допомогли Адаму і Єві також приєднатися, так, до служіння Богу.
Так. Да.
Бо я раніше думав, Боже, а де Адам? Спасенний він, не спасенний, покаявся, не покаявся, в пеклі, в раю. А ось з часом Бог, він все в своєму слові відкриває, показує, навчає, так?
Відкриває. Мгм.
Ось дуже цікава думка. Далі. Далі. <clears throat> Ось родовід Адама. І пішло. Не буду читати, бо довго, так? І пішло. Наприклад, там Адам жив 130 років, породив сина за подобою своєю, за образом своїм, і нарік йому ім'я Сиф.
Мгм.
Далі, яка важлива зараз думка буде? Днів Адама після народження ним Сифа було 800 років, і породив він синів і дочок.
І дочок.
Так? Усіх же днів життя Адамового було 930 років, і він помер. Яка думка? І ми дивимося далі, народжуються діти. Так?
Мгм.
І ми далі дивимося діти, які народжувалися, одиниці, про які говориться. Оце і є це духовне насіння, праведний рід. Наприклад, пішов Енос у Сифа, так? І тоді ми вже говорили, всіх не будемо робити перелік, так? Перелічувати. Тоді пішли у нас
Єнох.
Єнох, так? Єнох, так. І тоді пішов Мафусал, да?
Мафусал. Мгм.
Мафусал. Пішов тоді Ной, так? І пішов Авраам.
Авраам.
І ось тут дуже важлива думка. Коли ми дивимось про Адама, ми прочитали, що він коли Сифа народив, так? А тоді ще в нього було народжені діти, і чоловіки, і жінки. Розумієш? Ось цей, ми беремо це насіння загально, як народ.
Так? Як народ. Тобто народжувалося багато дітей. Народ великий народжувався. І ми бачимо в кожному з цих праведників, кого Бог обирав. Енох, да? Сиф, Ной. У них народжувалось багато дітей. Загально, да? Як народ.
Да.
Але ось ці імена тут говориться тільки із тисячі одиниці оці обранці Бога. Так? Кого Бог обрав, кого Бог покликав до себе. Так? По своїй милості і благодаті.
Да.
Для спасіння, для вічного життя, для праведного життя. І далі. І ось ми рухаємося. І ось Енох трошки. Трошки про Еноха. <clears throat> Усіх же днів Еноха було 365 років. Енох ходив перед Богом і не стало його, тому що Бог узяв його. Так? Так угодив Енох Богу. Але коли ми дивимося Тору оригінал, тут говориться, що слово Ханоха ходил и ходил Ханох с Елоїмом. Ось яка важлива думка. Що Енох, <coughs> він ходив з Богом, жив з Богом, спілкувався з Богом. Він знав Бога, Бог йому відкривався, він шукав Божого лиця, так? Вів оцей праведний спосіб життя. Але все рівно Енох і всі далі, про кого ми читаємо, праведний рід, праведне насіння, так? Їх обирав Бог по своїй милості і благодаті. Якщо б їх Бог не обирав би, <coughs> вони б загинули в своїх гріхах. Так?
Да.
<coughs> Ось тут ми не тільки цей праведний родовід бачимо, а цей залишок духовний, останок. Так?
Угу.
<coughs> Яка далі важлива думка? <clears throat> Так? <clears throat> Як ще ось передавалась ця праведність, віра від Бога, життя з Богом? Як воно через віру передавалося? Ми повинні розуміти, що якщо ми беремо Еноха, <coughs> Адам прожив 930 років. Яка думка?
А Енох, коли народився, йому було там десь Адаму 500 років.
Він йому передавав.
Так. Тому Енох, який ходив з Богом, який знав Бога, який угодив Богу, виконав його волю, його слово, да? Слухняний був, угодив так, що Бог на небо його живим забрав. Перше було вознесіння на небо. То яка думка? Адаму було 500 років, а Сиф ще молодіший був. Тобто ось ця віра, як вона передавалася при житті.
Передавалось. Покоління в покоління.
Так, і при житті живими віра.
Угу.
Він приходив до свого дідушки Сифа, який і слухав, на проповідь приходив у дім Божий.
І слухав. Слухався.
Він йому розповідав про відносини з Богом, про життя з Богом, про віру в Бога. Так? Розповідав про Божу любов, про Божу милість, про спасіння Боже, про викуплення, визволення.
Да. Про все.
Про все. І яка далі думка? <coughs> Яка далі думка? Що так і Ной, він наживу бачив Еноха. Він наживу бачив Еноха. Він з ним спілкувався, і Енох йому передавав також віру батьків. Віру в Бога передавав.
Угу.
Так, правда, Ной не дожив, Ной не застав Адама. Так, коли Адам помер, то Ной народився через 100 років десь.
Йому вистачило тих Єноха,
Вистачило, так? І Мафусала, і Сифа вистачило, так? Всіх Божих людей,
щоб прийняти одне благословіння.
пасторів йому вистачило. <laughs> Так?
Мгм.
Так яка важлива думка далі ми говоримо? Я просто, от, Бог таке відкриває, це все цікаво. Коли Аврааму було 70 років, наприклад, коли Авраам був дорослий, так, то Ной був живим.
Мгм.
Ось яка важлива думка.
Мгм. Цікаво.
Там не розповідається, чи Ной жив десь близько в селі, в іншому місті чи селі, чи Ной був взагалі, <coughs> жив близько Ной і Авраам.
Мгм.
Розумієш? Але саме головне, що Авраам був живий. І ми взагалі почнемо цю історію читати про Авраама, про його життя з Богом, його покликання, обрання Богом. То ми там вже бачимо факт того, що Бог звернувся до нього, і Авраам чув Бога. Так?
Мгм.
І послухався Бога, послідував за Богом, виконав його волю, його слово. Ну яка думка тут важлива?
Тут думка важлива така, що ми не знаємо, що було до цього, які у Авраама були відносини з Богом. Може, вони давненько до цього були вже. Він знав Бога, були відносини з Богом ще до цього, як він йому говорить: "Виходь з Ура".
Угу.
Тут ми бачимо, розумієш, щоб дойти до такого духовного рівня, перше, коли ти так гарно чуєш Бога, і друге, коли ти так гарно слухаєшся, виконуєш все.
Угу.
Вийди з родства твого, да? Остав батьків своїх, дім свій, країну свою, і йди в ту землю, яку я покажу тобі.
Да. Іди в ту землю, яку я покажу тобі.
Розумієш, це духовний рівень, покажи. Отак багато людей віруючих, хто так чує Бога і хто так слідує за Богом.
Хто піде? І йде.
Це рідкість в наші дні, так?
Покликаний.
Тому яка думка важлива? Авраам ще застав Ноя живим. Яку віру велику міг Ной передати Аврааму?
Велику.
Велику, да. І це з його роду. Авраам був з його роду.
Угу.
Ось це все дуже нам важливо знати, розуміти. Так? <coughs> Важливо знати, розуміти, що не тільки ось сама така думка, що Бог важлива, я говорю, думка, Бог і так може обирати людину <coughs> в будь-якому місті, невіруючу, ідолопоклонника, так?
Да.
Яка ще дуже важлива думка? Яка дуже важлива думка? Що тут навіть нема такого слова про Авраама. Ну, наприклад, що він був ідолопоклонником, що він вклонявся луні, сонечку, так? Всім цим ложним богам, ідолам. Нема такого. Хоча це може бути. Так? Предки його, да. Ми бачимо і Нахор, так? <coughs> Предки його, да. Важлива така думка, що як важливо також, що віра передається в Бога з вуст в уста. Так? Так як Авраам, він, Бог заповідав йому, він навчав своїх дітей, свою сім'ю, свій дім ходити путтю Господньою, творячи правду і суд. Ось як важливо віра передається від батьків до дітей, розумієш? Ось так вона в цьому праведному родоводі передавалася з вуст в уста. Коли дядько чи дід, праведник, пастор і навчає своїх дітей. Це важливо. Розумієш? О, тому віра від Ноя, вона передавалась і до Авраама.